Суд покарав матір, яка навчала доньку красти. Контрабандний бус прорвався через кордон. Поїзд наїхав на чоловіка. На кордоні знайшли скам'янілий скелет, торгівець психотропами у Стрию, боєприпаси у Золочівському районі, адмін вайбер-групи під судом. Жителі Львівщини готуються до зими. Наскільки готова область? Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому випуску, аби не пропустити наступних нових відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Львівський суд покарав матір, яка вчила 10-річну доньку красти продукти з супермаркету. Галицький районний суд Львова визнав матір 10-річної доньки винною у неналежному виконанні батьківських обов'язків. Жінка вчила свою доньку красти продукти з супермаркету. Суд призначив їй 850 гривень штрафу зі сплатою судового збору. Як вказано у постанові, яку оприлюднили у судовому реєстрі у вересні 2025 року, випадок трапився наприкінці червня 2025 року у супермаркеті «Рукавичка», що на вулиці Шептицьких біля пам'ятника Степану Бандери у Львові. Лайма вчила свою 10-річну доньку красти продукти з магазину. Щодо жінки склали протокол через неналежне виконання батьківських обов'язків. На засідання суду вона не прийшла. Цю справу розглядала суддя Людмила Мироненко, яка визнала жінку винною у адмінпорушенні та призначила покарання у вигляді 850 гривень штрафу зі сплатою 605 гривень судового збору. У судовому реєстрі є й інші постанови, що стосуються Лайми, зокрема щодо неналежного виконання батьківських обов'язків. У судових матеріалах вказано, що її дитина вчиняла крадіжку, перебувала вночі на вокзалі без супроводу, діти були в неохайному вигляді і так далі. Суди розглядали справи щодо жінки у різних областях, зокрема на Закарпатті та у Львові. У судових справах не вказано мешканкою чи уроженкою якої області є порушниця. У Стрию судили адміністратора групи у Вайбері з поширенням розташування ТЦК. У Стрию міськрайонному суді Львівської області визнали винним місцевого жителя у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України під час мобілізації. Чоловік адміністрував групу у Вайбер, де поширював інформацію про розташування працівників ТЦК. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили 8 вересня у єдиному судовому реєстрі. За матеріалами справи протягом кількох місяців у 2025 році Василь з міста Городище, що на Черкащині, був адміністратором групи «Водії онлайн» у месенджері Viber. У групі поширювалась інформація щодо присутності або відсутності співробітників поліції та ТЦК на території Стрийського району. Василь мав можливість як адміністратор групи заборонити оприлюднювати інформацію про розташування працівників ТЦК.
а також видаляти чи блокувати людей, які її поширюють. Натомість підсудний сам писав подібні повідомлення. Внаслідок вище сказаних дій у групі систематично розміщились повідомлення з інформацією про час та місце вручення повісток співробітниками ТЦК та СП під час виконання ними службових обов'язків в межах та поблизу міста Стрия та суміжних з ним населених пунктів, що давало можливість особам призовного віку уникнути отримання таких повісток у зазначених місцях і як наслідок створило передумови для ухилення від виконання ними військового обов'язку, йдеться у вироку. Відтак суд визнав його винним і призначив 5 років позбавлення волі. Однак замість покарання іспитовий термін 3 роки. На Львівщині бус з контрабандою прорвався через кордон. Правоохоронці вели спецоперацію «Перехват». За попередніми даними, на пункті пропуску Краківець-Корчава прибули два мікробуси під керуванням мешканців Львівщини. Для проходження митного контролю вони обрали червоний коридор. Однак в ході рентген-огляду було виявлено, що в кузовних частинах вантажівки наявні тайники, які приховані за обшивкою, де містяться незадекларовані товари. Один із водіїв, зрозумівши викриття, без зупинки на великій швидкості проїхав в напрямку України. Автомобіль іншого фігуранта затримали працівники митниці. Для переслідування втікача правоохоронці вели спецоперацію «Перехват». Транспорт виявили на території домоволодіння у Яворівському районі. Під час обшуку вилучено вантажівку. Окрім цього, під час митного огляду у автівці другого водія у сховищі даху виявлено електронну техніку, 320 мобільних телефонів та гаджетів відомих іноземних брендів. На Львівщині пасажирський поїзд переїхав 32-річного чоловіка. Ввечері 8 вересня через наїзд пасажирського електропоїзда у Львівському районі не вижив 32-річний львів'янин. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Як йдеться у повідомленні, пасажирський поїзд номер 60 з сполученням ЧОП-Київ збив чоловіка близько 20:30 на другому пікеті станції в селі Коропуш, що у Великолюблінській громаді. Через наїзд 32-річний львів'янин загинув на місці від отриманих травм. У поліцію додали, що слідчі відкрили кримінальне впровадження за статтею про порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. На Львівщині прикордонники виявили у мікроавтобусі скам'янілий скелет морської рептилії віком у 200 мільйонів років. У пункті пропуску Краківець прикордонники виявили у мікробусі «Мерседес» незвичний вантаж. Прикордонники виявили у багажнику мікроавтобуса скам'янілий скелет, схожий на давню морську рептилію. Її вік близько 200 мільйонів років. Водій, 35-річний мешканець Тернопільщини, пояснив, що отримав експонат у Франції, має передати його на Закарпаття. Остаточну оцінку, чи має скелет культурну чи історичну цінність, дадуть експерти. Згодом ця інформація буде на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі, тож підписуйтесь.
У Стрию зловмисник розповсюджував субутекс. Правоохоронці викрили 53-річного жителя Стрия, який здобував наркозалежним мешканцям міста та Стрийського району нарковмістимі таблетки субутекс способом із рук в руки. Задокументовано кілька фактів збуту зловмисником пігулок. В оселі зловмисника поліцейські виявили та вилучили наркотичний засіб, зовні схожий на субутекс, засоби пакування, мобільний телефон, банківські картки, грошові кошти, виручені від протиправної діяльності та інші речові докази, причетні до вчинення кримінального правопорушення. Усе вилучене було скеровано на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Затриманому повідомлено про підозру. Максимальне покарання, передбачено санкції цієї статті, це позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває. На Львівщині під суд піде зловмисник, якого звинувачують у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. В оселі 24-річного мешканця одного з сіл Золочівського району правоохоронці вилучили та виявили 60 патронів калібру 5,45 мм, 3 гранати різних типів та підривачів до них. Про це пише поліція. Фігурант боєприпаси придбав та зберігав, не маючи відповідних документів. Досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за частиною 1 статтею 263, а це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Обвинувачувальний акт скеровано на розгляд суду, йдеться у повідомленні. Чоловікові світить позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Нагадуємо, якщо ви знайшли вогненебезпечну зброю чи боєприпаси, вам необхідно негайно їх задекларувати. Це можна зробити у територіальних підрозділах Головного управління Національної поліції у Львівській області. Особа, яка добровільно звертається для декларування зброї чи боєприпасів, що зберігає без відповідного дозволу, не притягується до кримінальної відповідальності та матиме можливість зареєструвати задекларовану зброю на себе. Львівщина вже готова до зимового періоду. Львівська область на 85% готова до проходження осінньо-зимового періоду і до його початку. Завершить вже всі підготовчі роботи, повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Готові до опалювального сезону вже більше ніж на 85%. До початку сезону будемо готові на всі 100%, сказав Козицький. За його словами, одним з головних завдань ОВА є захист енергетичних підстанцій в умовах атак РФ по енергосистемі. Атаки тривають, ворог застосовує комбіновані удари, і ми маємо бути готові, зазначив Козицький. Більше новин читайте на нашому сайті та у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки мирного неба над головою та перемоги. Побачимось.